What's up, homie, я вже бачу, як тисячу цих нових P2Pшників розказують тобі за успішний успіх, за P2Пшку. P2P, крути, верти, заробиш ти. Ну, коротше, ви поняли. Дивіться, давайте дійсно вам розкажу, що це таке та P2Пшка, чому вона так форситься і скільки дійсно можна в ній заробити. Дивись, на 4190 гривень ти купуєш 100 USDT. Цих самих 100 USDT продаєш по 4290. 100 гривень прибутку. А прикинь, ти зробив так 10 разів, 1000 гривень. А це мінімальний зазор 1 гривня, якщо з 2 гривнями зазору 2000. А скільки можна з карти? Можна з карти 3000 гривень заробити, або 6. З 10 карт 30 або 60. Тобто, в принципі, P2Пшка актуальна, можливо, актуальна. Далі у вас є страх, банки, банки, страх. Пацани, не бійтесь. За те, що ви купуєте, продаєте крипту, з вами нічого не буде. Головне — знання. Знання, знання, знання. Головне, якщо хочеш розпочати, навчися воркать, друже, ТГК в профіль.